Що робить гріх? Він тебе заганяє. Заганяє в кут, заганяє під кущ, яку тут в перших людей було, заганяє в якісь певні обставини, в темряву, да, де ти повинен ховатися, де ти повинен е, бути сам, самотній. Тому що, в принципі, ти розумієш, сам осознаєш, що це неправильно, і ти, і з'являється звідкись цей страх, незрозумілий, якого раніше не було. І ось тут люди сховалися від Бога, і що відбувається далі? Бог, він дивовижний. Він дав можливість людям признатися. Він дав можливість розповісти, розкаятися в тому, що вони зробили. Він каже, тоді покликав Господь Бог Адама і запитав, де ти? Той відповів йому, я почув твій голос у саду і злякався, бо я був нагий, тому і сховався. Промовив до нього Бог, хто сказав, що ти нагий? Чи не їв ти з того дерева? Я наказав тобі не їсти. Адам відповів, жінка, да, а, яку ти дав, починає оправдовуватися.